Всім привіт! Ми сьогодні знімаємо відео про кролів і про нашу стройку. Як бачите, стройка продовжила- продовжилася вже. Завтра в понеділок вже будемо доробляти знову. Як бачите, я вже трохи пізнуватенько знімаю відео, бо мов трохи справ. Е, так, дивіться, цей кролятник поки що стоїть отак. От. Бляха та й все. Тутка, сітка і все. Е, йде отак, тут раз стовбик, тут де сітка, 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 тут стовбик. Моцно вкопаний. От, я одну рукою я досить сильно трясу, М, чуть-чуть нахитається. Ми її вкопали на шістдесят сантиметрів і ще там чуть-чуть добили. Отак тут. Отак все виглядає. Я думаю, файно, нормально, пойдет. О, вже дошки повністю всі вибиті цвяки з дощок. Отак повністю зі всіх, крім оцих двох. От ще не встигли туди, нам дощ помішав, ми не встигли витягнути. Отак. Ми мали доробляти кролятник, але нам дощ помішав. Отак оцей стоїть. От накрили його просто отак бляхою. Отак. Щоб просто не намокав. Та й все. От ніжки. Ця добра, ще оця добра, ще оця піде в стройку. Ця ще може. Ну, коротше, є от ножик теж багато досить. Маємо тут в планах зробити так. Цей кролятник переставити назад на місце от сюди, щоб він нормально стояв, бо щось, блін, до нас не годно ніяк підвести нормальної сітки на кролятники отакої. Може до нас підвести сітки, та й все. Ну, та й так чекаємо поки що на сітку. І все. Цей кролятник ми маємо поставити сюди, на своє місце положене. Щоб він вже був рівненько, все було добре. Потім маємо ще тут поставити раз, два і три. Кролятники мають, де будуть робили метр вісімдесят, але там вийде вроді би метр дев'яносто, бо з кожного боку по п'ять сантиметрів наростає, як то положено. Зараз вам поясню. От видите, от стоїть, от стояк. От, видите, стояк. А оце от ті п'ять сантиметрів, як наростають. Бачите? Ті п'ять сантиметрів з кожного боку. То я так вам поясню плюс-мінус. Ну, так робиться задня стіна. Це от тут дається цей штахета, щоб не продувало. Е, тут б'ється зад.
Тутка. Отак все виглядає. Тут усилення, щоб кролятник в разі чогось не скричив чи не впав і вітер його не погнув. От стіна, ну, і- ну коротше, як все. вісімдесят на метр. Ой, блін, забув. Чесно забув скільки. Метр сорок вроді би. Метр сорок вроді би, отак має висоти. Чекайте, якщо я метр сімдесят. Ну так, десь має. Я плюс-мінус майже метр сімдесят. Ну, так, метр сорок десь так. Отак всі будують. От так, наразі все розвалено трошки. Там тачки стоять, тут так. Отак все сі будує. Так, а що тут по кроликах? По кроликах. Я не знаю, як так вийшло, мені предложили півтора тисячі за барниху, я її продав. Я її, коротше, продав ту бараниху за плідну за півтора тисячі. Я не знаю, я не хотів продавати, але ту таку мені ціну предложили, я її продав. Ну, менше з тим. Бо кролі в мене, не знаю, як в кого, може, напишіть в коментарях, в кого як, чи, чи здихають кролі, чи не здихають. Бо в мене, ну, наразі тільки ну, двоє великих здохло. Я не знаю чому. М, Може, може щось не то з'їли, не знаю. Ну, двоє чи троє здохло раптом. М, Поки що більше це. Слава Богу, що вже все, що наразі більше не здихають. Я ся тішу тим. Бо як я перші рази починав тримати кролів, то все була якась фігня. Все кролі здихали, отут морські свинки, отак все. Починали щось здихати, постійно їх дуло, кокцидіоз, всяка така фігня. Ну, наразі поки що тримаються, а там тим бачу. Отут. Ця кітна сидить, чекає свої вже хати нормальної. У неї ще поки що норма. Вона так, вона поки що як переселенка тут сидить, бо тут мають заїхати самчики. Ну, тут нема що дивуватися. Ну, для мене нічого нового, тут ось самчики. А, вибачайте, що того тижня не випустив відео, бо трошки не мав часу. Якось поїхав на рибалку і забув якось за відос. Але нічого, зараз я вам вже зроблю відео і будете дивитися. Отак. Кролик отут. Оце, як, якщо я поняв, то оцього кролика ви назвали Плямчик, так? Напишіть в коментарях, чи я добре поняв. То цей то буде Плямчик, мені ще сподобалося це ім'я, це нормально. І ще там один буде, той як то з Golden, з тих Golden кролів, то буде цей, як то, буде Жора чи Жорік? Жора вроді би. Хтось написав. Тоже прикольне ім'я. А для дівчат ще поки що ніхто, для тої дівчинки ще ніхто щось не придумав ім'я. Інтересно.
Бо оця, якщо що, для сірої цієї не придумайте. Це, якщо що, Хоко. Це йде плямчик, це як його Тірадактиль, як його назвав? Блін, Оскар. Вася, Рокі, Рижа один, оце Рижа один, це Рижа два, ем, Альфік, е, Васька. Ні, не Васька, чекайте. Е, Вася і Ася. Ася і Вася. Його так назвали його перші власники. Вася, а це Ася. Це у нас буде, як то, хлопчик Жора, а дівчинки ви ще не придумали. Ну, цим навіть не треба придумати, вони і так на забій. Так, тутка. Ну, ці кролики я скоро, може, відвезу в одну точку, десь на початку серпня, на кінець серпня. Ми маємо відвезти цих кроликів. Може, відвеземо, то ще не точно, я ще не затверджую, але може відвеземо. Для цих двох пацанів теж можете придумати ім'я, якось там назвати їх, бо я ще не придумав. Це Сніжка старша, вон вона сидить, вона так дихає. Це Сніжка молодша, це... Е, я забув. Хтось може, вроді би хтось мені казав, як їх назвати. Ну, коротше, для цих теж придумайте ім'я. Трьох. Оце рижо-біла, сіро-біла і сіра. То для них придумайте. Оце малишні не треба придумати, воно і так продасться. А ця мама називається... Чекайте, як вона? Не Хоко, а Бафі, во. Бафі. Там до Васьки покажу вам його. От Васька тут лежить, тут йому мадам принесли. Оцю мадам, якщо ви пам'ятаєте, мені її були принесли. Ой, в мене її були купили, але видите, вона в якомусь такому стані. Якийсь, якийсь такий дивний стан, вона якась така подрапана. Щось я не знаю, чому, чого вона така подрапана. Але Вася її не чіпав. Знаю, мені її таку вже передали. То моя кроличка, то так, то ту, що я от продав там, де вон, видите, вон там написано, вон всякі каракулі. То вона отам сиділа, то я її звідтам продав, то от другий раз вона вже мала дітки, і вже другий раз мені приносить. Так. Тут йде Рокі. Ну, Рокі, як все на своєму місці. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ні, ти навіть не думай, бо ти вже нашкодив мені, ти вже мені шкоди наробив, все, хватить.
Отак Рокі тут сидить. Та-та-та, спірдали. Йдемо далі. Далі тут рижа номер один. Ой, два, точніше два. Вона чуть-чуть пізніше запліднила, це скорше, а це пізніше. Я їх розумію, яка рижа номер два, яка один. Ця худша, а ця більша. Отак, теж вроді би щось типу будує гніздо. Ну, я не знаю, я не пам'ятаю, правда, числа, коли її точно запліднив. Ну, якось вона десь не того має мати. Отака. Так, йдемо далі. Рижа номер два. Жулік. Рижик. Рижик цей теж кітний, кітна, кроличка. Або зачекайте, я зараз перевірю, вам точно скажу, бо я не пам'ятаю. Так, я все добре сказав, вона кітна. Ви знаєте, як може мати, дивіться. Береш кролики за ву... у кролика за вушка або за шкірку, акуратно. І так руку прямо під самий отут живіт пхаєш, так мац-мац, коло задніх лап, так легенько, акуратно, і їх чути. Але часом какашки не намацайте. Як один, е, як одна людина мені казала, та, я їй дав помацати е, кроличку, щоб навчити. Щоб, типа, навчити людині, навчити людину, щоб вона вміла, типа, розумітися, розумілася, що як до чого, куди і як. А я йому пояснив все, а він мацає. А я дав не кітну. Він мацає, та каже, там є, там таки багато, так багато горошок. Кажу, а ну. Я мац, мац, і, та там какашок багато. <laughs> Ото сів лоханув пацан. То треба трохи розумітися, бо какашки то вони йдуть так, <laughs> полосов таку. А кролятка вони іменно так в купорці всі тримають. Так? А той пацан мені потім казав, а та людина мені потім казала, що це як то, що я йому що я йому самця підсунув. Я дав кроличку, все нормально, як все належить. Так, тутка. Не знаю, щось її не гон запліднити. Може, її б продавав. Тут декоративно. Тутка наш Жора сидить. Жора то вроді би ось цей. Цей Жора, це, я не знаю, придумайте її ім'я, будь ласка. У мене ж фантазії вже нема. Отак.
Фу. Стопе, не падай. Я їм теж багато дав їсти. То. Чо? Чо? Дінь-дінь-дінь-дінь-дінь. Так собі лежуть. Вдихають, вдихають. Отут, а я цих, я напевно цих е, віддам там по родині, бо вони мені все дають е, кролів Фландера. І вони, може, мені знов дадуть фландерів, а я їм віддам ось цих крольчиків. Цих шість штучок. І ще, може, звітом візьму двоє. Ці тут пацани поки що не скачуть по одне одному. Вони дружелюбні, поки сидять разом. Навіть не знаю, навіть до них самочки підпускав. І вони одне одного не чіпали, вони одне одного впізнали, типу, все, самочки як має бути, оприходували. То от е, тут дві оприходували, то ту отаку саму, як вон ту оприходували. Вон там ту ту сіру. Е, і звідси теж сіру тут оприходували. Ті два самочки. Видів, добре, що скочили, як це не лежить. Отутка лежить. Е, Сніжка собі лежить, віддихає, та Сніжа. Ні, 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 все, вона кітна, вона просто така зараз гуркоти, тихо, тихо, тихо. Але вона спокійніша, цим, чим ця во. Ця набагато агресивніша. Це така. Як має кролятка, то буде кусалась. Отутка. Отак. О, капець! Ви виділи? Капець! Він лежав догори лапками. Оця може й покусати, я думаю. А ну, щось і кусаєш? Ну, що ще нападає поки. Ми її вже скоро спаруємо якось, якимось часом. І вже пора, пора, пора. Пора, пора, пора парувати. Видите, оцю, він, оцю хтось з самців теж приходив, я вже навіть не пам'ятаю, який хто з них. Я маю записано, ну не знаю де. Ну, ну коротше, я не дивлюся, коли я записую. Я, я знаю, що я записав. Я, якщо бачу, що крилиця вже щось таке велике пузо, я коли хочу, то й дивлю, коли я е, криличка має мати. Але я знаю, що я маю записано. Те? Мадамки, не всі кітні тутка собі сидять. А почекайте, я перевірю вон ту криличку, що вона якось дивно, така як то не кітна. Ні, то я зробив помилку, вона така точно, остаточно кітна.
Оця сіро-біла. Так сі видало, що вона типа не кітна, думаю, блін, що таке? Ось якийсь такий хребет в неї стерчить. Ну, щось похудало, видно. Інтересно, а чого вона похудала? Так, трошки. Трошки, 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 трошки. Тусільки мої маленькі, отут такі бігають. Такі каліфошки і фляндері. Ой, біля ляпка, біля ляпка. Мій любимчик, все, ти мій запеканий. Ай-яй-яй. Ось така біля ляпка. От так. Добре, переходимо в іншу базу. Переходимо вон туди. От ось тут ці кролі. Я не знаю, тут щось е, одне риженьке і одне сіреньке вмерло. Я не знаю чого. Мухи лапаються. Треба вже буде поміняти ліпучку, як не забуду. Я хотів вам ще свинку показати. Я вам навіть не хотів ці крилі показувати, бо я тут не прибрав і не хотів дуже показувати. Я вам якось на другий раз покажу. І свинку, і ці крилі трошки ліпше покажу. Бо, блін, не мав часу прибрати тутка. Добре, всім пока.